Слава Богу! Я хочу прочитати два місця Слова Господнього, всім нам відомі. Перше місце – це буде Євангелія Матвія, двадцять сьомий розділ, п'ятдесят перший віршик. І написано так. «І ось завіса в храмі роздерлась надвоє, зверху додолу, і земля затряслася, і скелі розкололися». І ще одне місце – це буде Євангелія Івана <clears throat> з дев'ятнадцятого розділу і тридцятий віршик, також один вірш. Є написано: «Коли ж Ісус спробував оцту, то сказав: звершилося, і, схиливши голову, віддав дух». Е, такі, е, ну, водночас відомі нам місця, правда, але і разом з тим е, і дуже такі ніби і скорботні події, е, які ми читаємо на сторінках Євангелії. Е, знаєте, приходячи до церкви, прийшовши сюди, е, от сижу, і пастор сказав, що треба буде проповідувати, і е, ти думаєш, <clears throat> що можна сказати людям, котрі вже, ну, досить немало в церкві, правда? Якщо так правді дивитися в очі, ну, основна більшість наша, от хто ми є тут в цьому залі, ми ж добре знаємо Біблію, правда? Ми вже добре знаємо, хто як проповідує, ми знаємо певні, певне якесь вчення, у нас є якась своя теологія, у нас вже якесь своє бачення, ми виховані, правда? І, і ти думаєш, що ти можеш сказати нового людям сьогодні? Ніби і нічого нового ми сказати не можемо, правда? І всі, хто виходить сюди на це місце, читають ті самі місця Слова Господнього, які ми, можливо, вже не один десяток разів прочитали, правда? І е, я розумію те, мені хочеться вірити в те, що ми приходимо на наші служіння, ми приходимо, ми збираємося церквою е, з одним таким великим мотивом, що кожен з нас щось пережив. Ми не просто щось знаємо, у нас не просто є якийсь такий перелік правил, який нам подобається, нам підходить, і через то ми приходимо сюди. А ми приходимо в церкву Господню, ми приходимо в наші богослужіння через те, що ми щось пережили.
Що наша душа, наш дух, не тільки наш розум, але наше серце щось тривожить, щось кличе. І ми на цьому місці маємо певні переживання. Так хочеться вірити в це. Хочеться вірити в те, що ми не просто релігійні люди, які, може, трохи по-іншому бачать і називаються, а хочеться вірити в те, що ми знаємо того, який створив небо і землю, слава йому. Я прочитав оцих два місця, вони такі, це різні євангелисти, вони описують одну і ту ж подію, просто трохи з різними наголосами. Я знову ж таки нагадаю те, що ми знаємо. Нічого нового я не скажу. Євангелист Матвій, він <clears throat> описував про те, і Матвій, і Іван, вони описують подію, коли Ісус Христос, висячи на Голгофському хресті, Він помирав. І я зачитав оцих два місця, де був сам у цей момент смерті. І Євангелист Матвій, він е, робить такий наголос про те, що віршиком вище написано, що Ісус, знову скрикнувши гучним голосом, віддав дух, і ось завіса в храмі роздерлась надвоє, зверху додолу, і земля затряслася, і скелі розкололися. Ми, як віруючі люди, ми знаємо про те, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб принести нам, всім людям, надію на вічне життя, викупити нас, правда, заплатити цю ціну. І саме в оцей момент смерті, коли вже його служіння, його час життя закінчився, коли він висів на Голгофському хресті, <clears throat> є написано, що він, скрикнувши, він віддав свого духа. І я хочу звернути нашу увагу на один момент. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє, зверху додолу. Ми знаємо, що в Єрусалимі був храм Господній, і в той час, коли Ісус Христос, Він вже помирав, це вже був відбудований храм, це не був той перший, якого побудував Соломон. І е, в цьому цей храм, він мав, ну, таку свою, свій проект, свою специфіку, він мав певний вигляд. От, е, він ділився на три частини. От, і навіть сучасні храми, от, такі більш традиційні, католицькі чи православні, вони десь мають трохи таку подобу оцього храму.
Я вам скажу, навіть так, дивлячись на, навіть на наш зал, він також десь трохи схожий, ну, вибачте за порівняння, може трохи буде смішно. Е, правда, от Єрусалимський храм, він ділився на три частини. Це було е, притвор, там, скажімо, більше який біля входу, е, основний зал називався святилище, і от е, місце, де, е, де була така, ну, воно було таке особливе місце, де знаходився ковчег заповіту, воно називалося Святеє святих. І ви знаєте, ну вибачте, може трохи так смішно, навіть наш зал десь трохи такий похожий, правда, є от те місце, де, де ми заходимо, правда, вхід, є місце основного служіння, от великий зал, правда, і десь є таке місце тут ближче переду, де, де відбувається, правда, от, ну, наше служіння. То Єрусалимський храм, він був побудований за таким проектом, який дав Господь. От, і це була заповідь Господня, це був проект Господній, і він був побудований саме так. І особливість храму полягала в тому, що оце святеє святих, де був ковчег заповіту, воно було відгороджене від основного залу, від святилища. Воно було закрите, туди ніхто не мав права заходити ніколи, тільки одна людина. Первосвященник один раз в рік приходив в святеє святих. І то, щоб туди попасти, щоб туди зайти, оцей первосвященник, він мав виконати певні дії, він мав освятити себе, він мав очистити себе, помити, попрати одяг свій. Коли ми читаємо Біблію, ми навіть знаємо, що оцей одяг первосвященника, він також мав певний вигляд, як він мав заходити. І навіть особливість цього одягу була в тому, я так зверну нашу увагу, що знизу на цьому одязі були пришиті дзвіночки, щоб було чути, коли той первосвященник заходить, бо не було видно нічого, що цей первосвященник, він пересувається, що він живий, і оці дзвіночки, вони дзвеніли. Одна людина раз в рік, вибраний Богом, через певні процедури мав право заходити туди, в святеє святих, де був ковчег заповіту. Всі інші люди, весь Ізраїль, незалежно скільки було людей, незалежно від того, були святіші чи грішніші, правда, праведніші більш, може розумніші, ніхто не мав права туди заходити, одна людина. Всі інші люди були обмежені цього права. Для всіх інших людей були інші порядки, інші постанови, інші правила. Коли ти згрішив, коли ти хотів прийти до Господа, ти також повинен був зробити певні, ну, певні вимоги. Ти мав попратися, почиститися, ти мав, хочеш прийти в храм, але тебе щось тяготить. Ти не міг прийти з порожніми руками, ти вів з собою якусь жертву.
І люди йшли в храм, вони відчували свою залежність від Бога, від Господа. Вони приходили до тих людей, які були посередниками між Богом і людьми. Вони приводили жертви за свої провини. Мені подобається <clears throat> уривок одної пісні, він, правда, російською звучить. І так, так само це написано і в Святому Письмі, в Біблії. Є написано, що кров тварин не змогла омити гріхи людей. Оцього всього об'єму цих жертв не, не, не хватало, цієї крові не хватало, щоб омити життя людини, єство людини, серце людини не вистачало, недостатньо було. Коли Соломон, він посвячував храм Господу, коли було це святкове богослужіння, скажімо так, я вже зараз не пам'ятаю, але йде мова про десятки тисяч великої худоби жертов. Я пам'ятаю, колись брат Славік, він приводив таке порівняння Шеліпук. Я, то так десь мені от врізалося в мою свідомість, що оті служіння, люди, коли йшли приносити жертви Господу, оті служіння, вони були похожі на м'ясокомбінат. От кожна людина, яка йшла зі своїм гріхом в храм, вона вела якусь тварину, і ця тварина повинна була загинути, ця кров спускалася. І я собі так думаю, це були не священники, це були м'ясники, вони просто вбивали цих тварин за провини людей. Тільки для того, щоб людина могла відчувати хоч трошки полегшення, щоб вона могла стати ближче, ближче до Бога. І оцей храм, який був в Єрусалимі, коли помирав Христос, оця завіса, яка відділяла святеє святих від святилища, є написано, що вона роздерлася зверху додолу. Я хочу трошки зупинитися на тому, яка була ця завіса. Це не була звичайна штора чи тюль, яку ми сьогодні вішаємо на наші вікна, на, десь для якоїсь декорації. Істориків, які вивчають Біблію, які вивчають єврейську історію, вони говорять, що ця завіса, вона була виткана з вовни, і її товщина була вісім-десять сантиметрів. Це не була звичайна штора, якою вітер міг порухати. Ці самі історики говорять, що шість пар волів не могли розірвати оцю завісу, настільки вона була міцною. Це не була якась така, ви знаєте, ну, палаточна перегородка, вітер подув, вона відсунулася. Це була стіна.
Люди були відгороджені від святості Господньої. Люди були закриті. І коли помирав Ісус Христос, є написано, що ця завіса роздерлася сама по собі. І особливість в тому, що вона роздерлася зверху донизу. І кожен, хто міг прийти в храм, він міг побачити, він міг зайти в це святеє святих. Це був величезний прообраз того, що Господь Ісус Христос, Він своє життя віддав оцю жертву, і ця кров, вона стала оцею заплатою за наші гріхи, і вже цієї завіси не треба було. Не треба було священника, ні первосвященника, не треба було вже від сьогодні тягнути оцю жертву з собою, щоб очистити мій і наш гріх. Коли Євангелист Іван, він говорить, що Христос, Він сказав, оце слово звершилося. Тобто звершилася якась подія, якийсь акт. І вчора я читаю, що це місце Слова Господнього, я переглядав, і один єврейський вчений, він говорить такі слова, що ми читаємо це слово як звершилося, але якщо перекладати дослівно, то євреї могли говорити ще на арамейській мові, і на арамейській воно звучить як заплачено. Наші Євангелії і Біблії, вони в більшості перекладені з грецької, то з арамейської це слово звучить як заплачено. І він говорить такий, ну, такий простий приклад: за нас заплачено. За мене і за кожного з нас заплачена дуже велика ціна. І я як нагадування для нас говорю, що за нас заплачена величезна ціна крові Господньої. І те, що колись для євреїв вважалося неможливим, те, що було нереально, тобі, щоб прийти до святості Господньої, тобі треба було виконувати величезний перелік певних правил, платити величезну ціну за жертву, це також коштувало гроші. То сьогодні для нас, віруючих людей, є величезна привілегія без перегородки, без ширми, приходити в святеє святих і мати цю спільність з нашим Богом. Ісус Христос заплатив цю ціну. І не треба вже цих рік пролитої крові, за нас заплачено величезну ціну крові Господньої. Я знаю, що ми всі це розуміємо, всі це пам'ятаємо, але я хочу, щоб ми не забували кожну хвилину нашого життя, що за нас заплачено.
Те, що в євреїв могло бути тільки для однієї людини на кілька мільйонів, для первосвященника, який міг входити в святеє святих. І то до нього вішали дзвіночки, знати, чи він живий. А потім до ноги первосвященника ще прив'язували шнурок, бо коли він заходив, ніхто не знав, чи він вийде. Бо потрібно було зустрітися з святістю Господньою, з праведністю Господньою. І коли ти заходив хоч чуть-чуть нечистий, тебе назад витягували за ногу. А сьогодні ми маємо величезну привілегію торкатися Його благодаті, Його святості, Його праведності, без посередників, в будь-який час доби, без храму, без оцієї перегородки, торкатися Його доброти, Його слави, приходити в своїх молитвах, приходити в своїй біді, в своїх переживаннях і більше того, в своєму гріху і в беззаконні, той, який нас тяготить, вже не треба тягнути з собою вола. Достатньо кликати Його. За нас заплачено. Слава Йому! Я хотів би, щоб ми зараз піднялися на свої ноги і ми в своїй молитві проговорили найперше до себе і подякували нашому Богові за те, що за нас заплачено. І якщо сьогодні нас щось тривожить, якщо, можливо, якийсь гріх сьогодні нас тяготить, можливо, є якась річ, яка сьогодні нас не пускає до цього святого святих, до єдності з нашим Богом, до оцього жертовника, до е, оцього ковчегу заповіту, де Бог нам заповів небо, праведність свою. Він дав свої обітниці для кожного з нас, і, можливо, є якісь речі, які сьогодні не пускають нас. Я сьогодні нагадую нам, що за нас заплачено. І, можливо, є якась річ, яка сьогодні нас не пускає до нашого Господа. Я хочу сказати, і так говорить Євангелія, за нас заплачено. Спасіння наше звершилося. Давайте ми піднімемося на наші ноги і будемо кликати нашого Господа.